Але вони плачуть. І це нормально. Почуватися пригніченим – це нормально, доки цей смуток тимчасовий, і ти не піддаєшся йому.
У такому сезоні є загострене відчуття того, що ми всі маємо щось робити або говорити. Наприклад, зараз ми всі разом переживаємо цю пандемію ковід дев'ятнадцять. Але давайте сьогодні почнемо. З чого ви хочете почати? Я маю на увазі, про що ви хочете поговорити.
Добре. Я гадаю, що всі ми проходимо зараз через одні й ті самі ситуації та виклики, і в усіх нас виникають однакові запитання. Коли ж знову буде все нормально? Коли буде знову як раніше? У мене були погані дні. Чи варто говорити про це публічно? Про депресію? Були дні невеликої тривоги, невеликого хвилювання, знаєте, а далі інші виклики. Наприклад, усвідомлювати, що в твоїй родині є певні проблеми у стосунках. Є багато викликів, з якими ми зіштовхуємося. Є дещо, що трапляється зі мною, і я можу бути унікальним у цьому. Я зараз скажу відверто.
Добре.
Кожного року я зазвичай беру місяць чи три тижні невеликої відпустки, щось на кшталт щорічного шабату. Я це роблю впродовж тривалого часу, і кожного разу, ближче до кінця відпустки, я відчуваю величезну тривогу з приводу того, що мені вже час повертатися. Під час відпочинку я повністю відходжу від звичайного для мене розпорядку дня, проповіді, вивчення Біблії тощо. Моя рутина переривається. І це викликає величезний тиск з приводу наступного тижня. Я відчуваю, що маю отримати послання. Скоріш за все, бізнесмени відчувають щось подібне. Я вважаю, що це нормально. Християнство не означає, що у вас взагалі немає почуття тривоги, страху, занепокоєння. Я боюся супердуховних християн, у яких завжди все в порядку. Я вірю в Слово, я цитую його, але іноді мені потрібна хвилина, щоб відчувати те, що я відчуваю. Іноді потрібно відчути те, що тобі потрібно подолати. Іноді ми показові в християнстві. Вдаємо, що деякі речі нас не хвилюють, що вони нас не стосуються, тому що ми велетні віри. Але якщо ви будете у Христі достатньо довго, то у ваше життя прийдуть бурі, які потрясуть вас до глибини душі.
І в такі моменти ви зрозумієте, що не завжди треба бути сильним і мати відповідь. Я не завжди повинен бути відповіддю всім, кому боляче. Іноді людям треба знати, що я теж таке відчуваю, що я теж можу боятися.
Коли ти про це говориш, спадає на думку той факт, що Ісус проголошує себе силою у нашій слабкості.
What comes to mind when you like that, Jentezen, is, is the fact that Jesus declares himself that he will be your strength in your weakness.
Отже, Він повністю розуміє нас.
So, you know, at some point, what do we, we are nothing apart from him.
Ми дозволяємо собі висловлювати занепокоєння, страхи тощо.
And so the idea that we allow ourselves to articulate concerns and, and fears and this and that, but, you know, all that God's doing is, is asking a question.
А Бог ставить запитання. Таке відчуття, що життя – це просто велике запитання, за кого ти мене маєш?
It feels like life is just a big question.
Тож я вважаю, що ковід дев'ятнадцять – це велике запитання для тіла Христа.
Who do you say that I am now? So I think COVID nineteen is a big question to the body of Christ.
За кого ви мене маєте?
Who do you say that I am?
Наша економіка як ніколи була на підйомі, а далі раптом світ поставлений на коліна невидимим пандемічним вірусом, який виходить з якогось місця в Китаї, про яке ми ніколи не чули.
You know, our economy was as big as it has ever been ever. And then all of a sudden the world's brought to its knees by an invisible pandemic virus that comes out of some place we've never heard of in China, and, and life is completely different.
І все наше життя повністю змінюється. А Бог знову задає тобі те ж саме запитання, за кого ти мене маєш?
And he's asking you the same question again. Who do you say that I am?
I think he is too. And, and you just said something that I think is so powerful.
Я згоден із тобою. І зараз ти й сказав дещо дуже сильне.
You know, it's, we all have our plates full of life.
В нашому житті завжди багато невідкладних справ. Але цього разу ми зіткнулися з чимось зовсім іншим.
It's, it's something all the time. And then what got us this time was not the problems that we're dealing with that we see, but none of us saw this one coming.
Дещо, що неможливо було передбачити і побачити. Ніхто цього не очікував.
Ніхто.
It's kinda like David in, in, uh, Second Samuel, uh, I think it's First Samuel twenty actually, when his house was burned down by the Amalekites, and his family was kidnapped, and his wealth was stolen.
Це схоже на те, що сталося з Давидом у першій книзі Самуїловій, тридцятий розділ. Його дім спалили амалекитяни. Його сім'ю викрали, а багатство вкрали.
All of, he, he was literally on a winning streak.
Давид був на переможній хвилі. Він мав шістсот сильних чоловіків, і вони перемагали, перемагали і перемагали протягом трьох місяців поспіль.
He had six hundred mighty men, and they were winning, winning, winning. And for three months on campaign, every city they attacked, they took all the treasure, all the winning, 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 winning.
З кожного міста, яке вони атакували, вони забирали усі скарби. Перемога йшла за перемогою.
He never thought that when he got home,
Давид ніколи не думав, що біда чекатиме, коли він повернеться додому.
he, he didn't see it coming.
Він не чекав цього.
And his house is burned, his children are kidnapped, his wife is kidnapped, his wealth is gone, all in one day.
Його будинок спалений. Дітей і дружину викрадають. Багатство зникло. Все в один день.
And then to make things worse, everybody is in the same thing.
А далі ще гірше. Усі його могутні воїни були в такому ж стані.
All of his mighty men were in the same situation.
У Біблії сказано, усі почали плакати.
The Bible said they all began to weep. Wow. You're talking about guys that could kill, the Bible said, Second Samuel twenty-three, some of those mighty men could kill six hundred men single-handed.
І мова тут йде про чоловіків, які були воїнами. У книзі Самуїла сказано, що деякі з тих могутніх воїнів могли вбити шістсот чоловік, один хлопець самотужки вбив тисячу чоловік.
One guy killed a thousand. Uh, and, and, and yet they're weeping, which tells me it's okay.
Але вони плачуть, і це нормально. Почуватися пригніченим – це нормально, доки цей смуток тимчасовий, і ти не піддаєшся йому.
It's okay to feel down. It's okay to feel, as long as you don't stay there, as long as you don't give into that.
Я вважаю, нам потрібно усвідомити, що сталося.
But I do think we have to take a moment and, and realize that when that happens, he goes and he says, and I love this verse.
Мені подобається те, що написано далі. Його хлопці настільки зневірилися, що повернулися проти нього.
So his, his
У Біблії сказано, що вони були настільки засмучені, бо втратили свої сім'ї та домівки, що хотіли його забити камінням, бо засмутилася душа народу всього. Це саме те, що ми робимо, коли потрапляємо в кризу. Ми ладні винуватити всіх.
О, так.
Президента, демократів, республіканців. Ми ладні звинуватити лікаря в тому, що він не зробив прогнозу. Що завгодно. Припиніть це. Припиніть. Коли я читаю цю історію, я хочу поставити запитання, яку користь принесе побиття Давида камінням?
А вже ж.
Це вирішить вашу проблему? У Біблії сказано, що лицарі засмутилися. Слово «смуток» означає злість. Коли ви допускаєте озлоблених людей у своє життя, це питання часу, перш ніж ви станете їх мішенню. Щоразу, коли ви дозволяєте озлобленим людям увійти в своє життя, це проблема. Вони можуть злитися на когось іншого зараз, але це питання часу, коли озлобленість обернеться проти вас, тому що їм завжди потрібно когось звинуватити. А ось і поворотний момент. У Біблії сказано, а й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. Я люблю це слово, аж поки не стало їм сили плакати. Має бути момент до і після. Мені треба все виплакати, перехвилюватися, дійти до поворотного моменту. І Біблія каже нам, та Давид зміцнився Господом Богом своїм.